Доктор Хаус – американський драматичний серіал, що свого часу став найпопулярнішим ТВ-шоу у світі, зламав шаблони жанру мильних опер про лікарів і зробив Г'ю Лорі всесвітньо відомою зіркою. Харизматичний персонаж, що не прогуляв жоден епізод свого серіалу Ґрегорі Хаус, не типовий красунчик у білому халаті, а цинік, геній та наркоман. Серіал має вертикальну структуру, тобто одна серія – один центральний випадок, який Хаус має правильно діагностувати. Тому, аби підсісти, варто було один раз випадково включити СТБ о 10:30. На початку більшості серій ми бачимо персонажа, якому А. стане зле, Б. стане зле його другу, знайомому чи ж чуваку з масовки.
Oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
І тоді за справу пацієнта береться доктор Хата разом зі своєю командою. Перші декілька діагнозів виявляться хибними і майже вб'ють пацієнта. Паралельно команда зробить купу аналізів, серед яких обов'язково буде МРТ і люмбальна пункція, а також не забуде без дозволу вдертися у дім хворого. І аж тоді якийсь інший кейс чи випадково сказана фраза осяє погляд Хауса правильним діагнозом. Пару пафосних промов, фінальні титри. І так 8 сезонів. Від фіналу серіалу пройшло вже майже більше 10 років. Тому саме час дізнатися драматичну долю акторів цього проєкту. Чи справді Форман навчався в Україні? Та до чого тут в біса Оксана Марченко?
İyi dost kara günde belli olur.
І на солоденьке залишив правду про те, скільки разів за серіал було поставлено той самий діагноз «Вовчак». Тож привіт, спільното! Це рубрика Fact Тейлз з 17 плюс одним цікавим фактом про серіал «Доктор Хаус». Оголошую загальний збір всім гікам-іпохондрикам. Не забувайте ставити лайк та підписуватись, якщо, закидуючи до рота тік-так, уявляли, що це вікодинки. Крапля сльози Мандели. Знайомо, правда? Стильне ритмічне інтро гурту Massive Attack. Нагадує серцебиття і є знаком того, що ви чудово проведете наступні 40 хвилин. Вибачте, але ймовірно ви почули дану варіацію заставки вперше. Я вас обдурив, обманюнькав, розумієте? Тільки що грала версія інтро для американського телебачення. Для світового ж показу так і не вдалося викупити ліцензію цієї пісні. Тому, якщо ви з дитинства не розрізняєте тачдаун від хоумрану, то скоріш за все, як і решта світу, ви чули версію заставки, що копіювала мелодію з фінальних титрів.
Спіймай зебру, якщо зможеш. Як думаєте, чи ризикнули б ви подивитись серіал з назвою «Гоняючись за зебрами, кружляючи в раковині»? Саме таким був робочий заголовок серіалу до того, як канал Fox вирішив назвати його на честь головного героя. Початкова назва пов'язана з лікарським жаргоном. Зебрами називають дуже рідкісні діагнози, ну такі, з якими, власне, майже весь час має справу Хаус. Лікарі кажуть про такі випадки наступним чином. Коли ти чуєш цокіт копит, то першим чином подумаєш про коня, а не про зебру. Друга частина відсилає до іншого американського медичного внутряка. Кружляти в раковині значить чіплятися за життя. Ось-ось померти. Став лайк, якщо впіймав флешбек на гірки унітаз з аквапарку. Мистецький уроборос. Подібно до іншого доктора, про якого також є Фактейлс на каналі, серіал «Доктор Хаус» також надихався відомим детективом з Бейкер-стріт. Саме шоу навіть є більш детективом, ніж медичною драмою. Задумайтесь, злодії – це хвороби, Хаус – це Шерлок, симптоми – докази, Ватсон – це його друг-онколог Вілсон. Так само, як і Голмс, Хаус – це геній, що страждає на наркотичну залежність. Просто нагадаю, що в деяких оповіданнях Шерлок пускав по вені 7% розчин забороненої рідини. Та не цурався морфію для легенького розширення свідомості. Хаус же протягом всього серіалу перебуває у складних відносинах зі своєю жовтою коробочкою після операції на стегні, внаслідок якої він втратив частину м'язів ноги і здобув хронічний біль на все життя. Творці серіалу і не соромились такого зв'язку, тому що в шоу з'являються персонажі з прізвищами Адлер і Моріарті. Також в деяких епізодах помітно, що Грегорі проживає за адресою 221Б, подібно до свого лондонського прототипа з Бейкер-стріт. Ну і обидва герої наприкінці своєї кар'єри сфабрикували власну загибель. Цікаво, що колись Конан Дойль у створенні свого найвідомішого персонажа надихався роботою лікаря Джозефа Белла, у якого він в молодості працював клерком. Ось так Хаус і замкнув коло надихань. До чого тут Стінг? Для багатьох виконавець головної ролі Г'ю Лорі став популярним завдяки серіалу «Доктор Хаус». Але він і до того був популярним на своїй батьківщині – в Британії. Ще в юності він закентувався з коміком, інтелектуалом і актором Стівеном Фраєм. Разом вони розробили шоу Фрая і Лорі, Дживс і Вустер та багато інших проєктів різної успішності на британському телебаченні. Лорі настільки британець, що покійна королева навіть нагородила його орденом Британської імперії за службу драматичному мистецтву. В цілому кар'єра у нього і без Хауса йшла нормально. Але після він на деякий час став найвисокооплачуванішим актором серіалу у світі. До буму ви навіть можете впізнати його в ролі батька білого мишеняти чи викрадачем долмантинців. Все змінилося після зйомок фільму «Політ Фенікса», Де Г'ю Лорі записав відеопробу до Хауса, сидячи на унітазі у вбиральні готельного номеру у Намібії. За словами актора, це було єдине місце з достатнім освітленням. В результаті Лорі настільки вдало скопіював чужий йому американський акцент, що коли один з продюсерів, який не був знайомий з творчістю Г'ю, побачив цей запис, то викрикнув: "Ось воно! Цей хлопець нам потрібен! Справжній американець!" Загін серіаломанів. Записуючи цю пробу, актор думав, що він проходить кастинг на роль сайдкіка головного героя Вілсона. Він, мабуть, не уявляв, що такий цинічний та грубий персонаж, як Хаус, може бути центральним. Забавно, що актор, який грав Вілсона, Роберт Шон Леонард, в юності втілив на екрані персонажа в фільмі «Спілка мертвих поетів», де за сюжетом вирішив, що краще вкоротити собі віку, аніж стати лікарем. В цілому не дивно, що Лорі зробив таке припущення, бо до нашого сьогоднішнього піддослідного жанр лікарської драми будувався в основному довкола лікарів-серцеїдів, таких як Джордж Клуні в «Швидкій допомозі». Сам Хаус, наприклад, полюбляє подібні серіали і періодично зачиняється в кімнаті якогось пацієнта-коматозника, аби подивитись на його телеку серію іншу якогось телевізійного мила. 13. Одним із улюблених таких серіалів Хауса є «Чужа сім'я», де деякий час грала Олівія Вайлд. Може, тому Грегорі і прийняв 13-ту у свою нову команду. Хтось, окрім Каді, взагалі пам'ятає її справжнє ім'я? Бо навіть сама Ремі в якийсь момент змирилась та почала носити бейджик «Доктор 13». Примітно, що і в Хаусі, і в «Чужій сім'ї» Олівія грає бісексуалку. А є в когось відео з її кастингу? Мені для друга. Річмонд Till We Die. Неочікуваним фактом для мене стало те, що Олівія з 2013 року по 2020 рік була у шлюбі з актором Джейсоном Судекісом. Вони навіть мають двох спільних дітей. Чи збіг, що саме в рік їх розлучення вийшов перший сезон найдобрішого серіалу у всесвіті «Тед Ласо», де головний герой переживає розлучення і складнощі виховання дитини у розділеній сім'ї. Так, я знаю, що ідея подібного серіалу виникла задовго до проблем у стосунках пари, і, походу, сама Олівія переконала Джейсона зняти такий серіал. Але Судекіс сказав, що все, що відбувається в першому сезоні, базується на тому, що відбулось з ним за 3 роки до того. Коли вже ми пліткуємо, то між нами дівчатами кажуть, що в розлученні винний колишній учасник гурту One Direction Гаррі Стайлз. Виходить, що не просто так він отримав роль Ероса у кіновсесвіті Marvel. Ой, слухайте, таке вам розкажу. Продовжить рубрику Плітк Тейлз факт про виконавців ролей Кемерон і Чейза. Всередині серіалу вони мають романтичні стосунки і врешті-решт одружуються для того, аби вже через сезон розлучитись. Підозріло часто реальність копіює вигадку і навпаки. Джесі Спенсер зробив пропозицію Дженніфер Моррісон в найоригінальніший спосіб, який тільки вигадало людство, прихиливши коліно на Ейфелевій вежі. Після року заручин планування весілля було скасоване, А Чейз і Кемерон залишились друзями. По суті, серіал і життя ілюструють невдалий службовий роман – лікарський та акторський. Мем-стопчик. Слухайте, серіал вийшов давно, тому мемами у сучасному вигляді він не багатий. В той час радше були популярні демотиватори. І якщо не знаєте, що це таке, спитайте у своїх батьків. Боже, оце я старий. Думаю, найвідомішим мемом можна назвати фразу «Всі брешуть», яка стала візитівкою та лозунгом серіалу. Але як не дивно, ця фраза вперше з'явилась в іншому медичному проєкті. За пару років до Хауса головний лікар клініки Боб Келсо сказав ці слова молодому хірургу Тьорку.
Everybody lies, Dr. Turk.
Примітно, що потім, уже після популярності Хауса, в клініці часто з'являлись пародії чи відсиланки на нього, як на більш успішний проєкт. Прикольно, що у нас клініка йшла одразу без реклами після Хауса, на тому ж самому СТБ. Були часи, коли було можливо все. Місце для реклами платформи психологічної допомоги. Як не парадоксально, шалений успіх серіалу у свій час та величезна зарплатня Г'ю Лорі ніяк не запобігли депресії актора. Як би пафосно це не звучало, але Лорі дійсно відчував синдром самозванця за те, що слава і гроші, які звалились на нього, на його думку, мали б дістатися справжнім лікарям. Таким, як його батько, який займався справжньою роботою, а не цілий день кривлявся на камеру. До того ж, окремо, я думаю, на актора могло тиснути те, що його тато був олімпійським чемпіоном. Оскільки в британських університетах історично популярні перегони на човнах, Рен Лорі здобув золото у дисципліні парної греблі на літніх Олімпійських іграх в 48-му році. Цікаво, що його партнером по човну був чоловік з прізвищем Вілсон. Дивіться, це буде на екзамені. Хоча не сказати, що Г'ю був цілком безкорисним у своїй ролі цинічного лікаря. До однієї з німецьких клінік у 2010 році потрапив пацієнт з ішемічною хворобою серця, але інші симптоми, такі як сліпота і жар, не в'язались з основними. На диво, правильний діагноз було поставлено за 5 хвилин. Хворому пощастило, що його лікар дивився нещодавно епізод Хауса, де у пацієнта були точно такі самі симптоми. Німцю, як і мамі Каді у серіалі, нещодавно зробили заміну стегна, яке пошкодилось і отруювало його кобальтом. Пацієнта оперативно відправили на заміну стегна, і всі жили довго і щасливо. Ковінька. Багато фанатів критикують серіал за те, що актор неправильно користується палицею, нібито її треба тримати в протилежній від травмованої ноги руці. Але насправді люди частіше беруть її у ту руку, якою Частіше користуються. Хто правий, важко сказати, але у Лорі дійсно почались проблеми зі стегном після 8 сезонів шкутильгання на камеру. Виробнича травма чи банально вік, сказати важко. Актор жалівся, що і досі, наче собака Павлова, починає кульгати після того, як чує вигук "мотор" на знімальному майданчику. Хоча на початку планувалось, що головний герой взагалі повинен бути прикутим до візка. Оригінальну ідею вшанували в одній із серій, де Хаус виборює назад своє паркомісце ближче до входу у терапевтки на візку. Слуга народу. Ось що важко зрозуміти, це рішення команди вивести із серіалу Катнера, лікаря індійського походження в оновленій команді Хауса. Ні, я розумію причину. Актор, що його грав, пішов у політику на пропозицію стати помічником у відділі зв'язків з громадськістю при адміністрації Барака Обами. Але це трапилось занадто раптово і якось всім різко стало пофігу. Типу, о ні, Картнер вкоротив собі віку. Хаус не вірить, проводить власне розслідування і такий: ха, ну ладно, походу таки сам той во. Ну і фіг з ним. З тою ж самою Прю з відьом у схожій ситуації творці хоч витратили трохи часу на пояснення. А тут був-був і нема. До речі, саме раніше згадана Олівія Вайлд і познайомила актора з потрібними людьми в демократичній партії, бо брала участь у предвиборчій програмі Обами, хоча зрештою залишилась у серіалі. Примітно, що всі ключові актори, що були з Хаусом протягом 8 років, включно із Катнером, хоч і у вигляді галюцинацій, але повернулись в останньому сезоні. Усі, крім Каді, яка психонула після 7-го сезону і так ніколи й не повернулась. Зрада. Останній з діагностичної команди, про кого ми ще не поговорили, це пластичний хірург єврейського походження Кауп. Ну, тут багато і не скажеш. Він виявився газонюхом і за газпромівські гроші знявся у серіалі про Газпром. Побутовий газ, наприклад, спеціально додають оцей запах тухлих яєць, щоб можна було почути витік. Бо натуральний газ, він як гроші для Пітера Джекобсона, не пахне. Саме тому раніше гірники в шахтах використовували канарок. Вони дуже чутливі до газів. І якщо ставався якийсь витік, вони або починали метушитись, або вирубались. І оскільки ці пташки постійно щебечуть, відсутність співу була сигналом для шахтарів покидати шахту. При зйомках цього ролику жодна пташка не постраждала. Перемога! Кожен, хто дивився серіал, пам'ятає, що Грегорі добра душа і тому одружився на українці, щоб допомогти їй отримати грін-карту. Геніальний лікар навіть потримав в руках кобзаря.
Your grandmother's kind of sexy.
That is Taras Shevchenko, the greatest Ukrainian poet.
Але це ще не все. На хвилі успіху серіалу про лікарів продюсери шоу «Україна має талант» після першого сезону намагалися затягнути у журі конкурсу Г'ю Лорі. Чи то по грошам не зійшлись, чи то Оксана Марченко йому не сподобалась, але склад суддів залишився незмінним. Як думаєте, кого хотіли замінити продюсери? А, ну і відповідаючи на головне питання про Україну.
Ні, Форман, на відміну від багатьох іноземних студентів, не обрав український вуз для отримання порівняно дешевої медичної освіти, але тільки тому, що отримав стипендію в Колумбійському. До речі, актор, що його грає, також відомий своєю реп-кар'єрою і навіть був знайомий з Тупаком і його тогочасною дівчиною Джадою Пінкет Сміт. Бродвей. В якості розігріву перед рубрикою «Камео» окремо хотілося б згадати про Лін Мануел Міранду, який з'являвся в шоу на декілька серій. Якщо ви зараз вперше чуєте про нього, то його пісні ви точно чули раніше. Він відповідальний за те, що ми не говоримо про Бруно. І дякуємо не тільки Бену Волесу, а й Скелі у образі Мауї. Загалом крутий чувак, має 5 Гремі, 3 Тоні і навіть Пуліцер. Десь та ви точно його бачили, бо він частенько любить з'являтися в епізодичній ролі у якомусь популярному серіалі і прочитати реп. В Хаусі він зіграв сусіда Грегорі по палаті у психлікарні, куди той загримів на початку шостого сезону. Лін розповідав, що Лорі допоміг йому з написанням його найвидатнішої роботи у сфері мюзиклів «Гамільтон», що розповідає про історію США у період становлення незалежності Америки. Сидячи у барі після зйомок, Лін жалівся, що не може придумати приспів його пісні, де король Георг звертається до своєї колишньої колонії. Тоді Г'ю викрикнув: «О, ти повернешся до мене!», відсилаючись до токсичних відносин реальних ексів. Ця фраза не тільки з'явилась у приспіві, а й стала назвою композиції в цілому. На мій смак, найкраща пісня в цьому мюзиклі. Єдина, що я чув.
You'll be back, soon you'll see. You remember you belong to me.
Г'ю і сам свого роду музикант. Актор грає на гітарі, фортепіано, гармоніці, барабанах і саксофоні. Він навіть має декілька джазових альбомів, доволі успішних у свій час. Рубрика імені Стена Лі. Завдячуючи концепту серіалу, в ньому на епізодичних ролях з'являється багато акторів різної відомості. Як, наприклад, Джуні з «Дітей шпигунів» чи Майкл Скофілд з Прізон Брейка, що потрапив у лікарню з симптомом аномальна доброта. Хто знає, може, Наруто теж треба перевіритись. Ну і раз ми так багато пліткували сьогодні, то гріх не згадати акторку Лейтон Містер, що зіграла Блер у серіалі «Пліткарка». У Хаусі вона була вродливою неповнолітньою, що запала на лікаря під час прийому, і пару серій сталкерила його. І традиційно для цієї рубрики згадаємо героїв Marvel. Змінили супергеройський спандекс на лікарняні халати Соколине Око Джеремі Рейнер та Майкл Бі Джордан, що грав людину Факела у перезапуску Фантастичної четвірки 2015 року. Хотіли б забути? Ні-ні, не я один повинен пам'ятати. Колись поговоримо про нього детальніше. Перед тим, як дати відповідь на питання, скільки разів було поставлено найпопулярніший діагноз шоу, я хочу подякувати людям, що підтримують цей канал фінансово, спонсорською підпискою на YouTube чи одноразовим донатом на Buy Me a Coffee. Їхні імена ви зараз бачите на екрані.
Дякую вам велике. Завдяки їхній підтримці я зміг придбати нову камеру. Сподіваюсь, ви помітили зміну якості картинки. Приєднатись до цього шанованого кола людей та підтримати мене можна за посиланнями під відео. Для спонсорів, наприклад, відео з цієї рубрики, а також з інших, часто виходять в дуже ранньому доступі. Тож, якщо маєте змогу та бажання, буду вдячний за вашу підтримку. +1. Це воно. Діагноз Вовчак став мемом для самих персонажів Хауса. Геніальний діагнозист навіть ховав свої вікодинки у книжці про цю хворобу. Чи знали ви, що шрами на обличчі британського співака Сіла – це наслідок перенесеного вовчаку? За весь час показу серіалу це автоімунне захворювання було згадано 88 разів. І найбільше припущень щодо такого діагнозу робив сам Хаус. Але ж як часто він був правий? Як не парадоксально, але вовчак був правильно діагностований лише один раз. Це сталося у четвертому сезоні, де професійний ілюзіоніст нарешті здійснив мрію доктора.
Finally have a case of lupus.
Ну а мені залишається діагностувати у вас бажання поставити лайк цьому відео. І як завжди, дякую за перегляд, далі буде. Випало? Да. <laughs> Крінж. <laughs> Та ні, це крінж.